Всесвіт офіційно переходить у старість. Нове масштабне дослідження 175 астрономів, яке охопило 2,6 мільйона галактик, показало, наш космос уже минув свій розквіт і тепер повільно згасає. Головний індикатор – температура космічного пилу. Це не просто дрібні частинки. Пил нагрівається масивними зірками, тому він працює як термометр галактики. І коли зір народжується багато, пил гарячіший. Коли зір стає менше, всесвіт холоне. Дані телескопа Euclid і Herschel показали, за останні 10 мільярдів років температура пилу впала на 10 градусів. Звучить мало, але для масштабів галактик це колосальний спад. Це прямий доказ того, що народження нових зір сповільнюється, а старі вмирають швидше, ніж з'являються нові. Космологи кажуть прямо, епоха максимально активного космосу вже позаду, і попереду всесвіт, який з кожним мільярдом років стане темнішим, холоднішим і менш життєдатним. Не пропускай такі цікаві новини, підписуйся на мій YouTube канал. Моя ціль – це 100 тисяч підписників.